Коли допомоги чекати нізвідки. Успадкував селянин Петрович від батька прекрасне, добре налагоджене господарство. Пречудовий, як з картини, будиночок, повні комори зерна, хлів із худобою, сади і луки. Один близенько біля дому, а інший сад трохи подалі. Одне тільки недобре. Цим багатим спадком йому потрібно було поділитися з двома сестрами. І ось сів він і задумався. Треба би дати кожній по корові і по земельній ділянці. Але не хочеться мені віддавати луки і скотину. Краще я розрахуюся з ними грошима. Сестрам все одно надто далеко ходити, щоб цю землю обробляти. А мені потрібне батьківське господарство цілком. Правда, сусід хотів купити саме таку луку, як у мене, та й за скотину він добре заплатив би. Але що скажуть люди? Мовляв, не встиг старий очі закрити, як молодий вже добро розпродає. Візьму краще позику, віддам сестрам гроші, затомість дітям моїм все господарство залишиться. Розповів він про це дружині, і їй сподобалось, що вона стане господинею такої великої садиби і спадщини. Та й підтримала вона чоловіка в його планах. «Візьми позику в банку», – запропонувала вона. «Вони з радістю дадуть під заставу такого прекрасного господарства. А що, якщо вони всім розкажуть про позику? Краще піду до Арона. Батько не раз позичав у нього гроші, виплачував, і все було добре. Але ж люди кажуть, що той єврей-обманщик. Залишить нас ні з чим». «Дурнів можна й облапошити», – відповів на це Петрович. «Тільки не мене. Я не дозволю так із собою вчинити». Пішов Петрович до шинкаря Арона Грюна. Той, звичайно ж, позичив гроші і нікому про це не розповів. Віддав селянин сестрам гроші, але ті підняли крик і навіть подали позов в суд, оскільки їх чоловіки були не в захваті від такого поділу майна. Не так потрібні були їм ті гроші, як чудовий батьківський сад. Арон запропонував Петровичу в адвокати свого родича, і Петровичі виграли справу. Не дістався сестрам сад, про який вони так мріяли, а крім того, довелося їм виплачувати й судові витрати. Розсердилися вони на брата і затаїли образу. Потому посварилися з невісткою і почали робити один одному усілякі пакості.
Петровича це немало пригнічувало. Виходило, що його правота обійшлася йому в сто крон, а про те, скільки часу було затрачено на суд, він навіть і думати не хотів. Крім того, він завжди був спокійною людиною і ще ніколи ні з ким не сварився. А тепер тільки цим і займався. День за днем вислуховував він плітки і чутки, які розповсюджували односельчани. Кілька разів Петрович зустрічав на вулиці чоловіків своїх сестер. Тепер шурини навіть не здоровкалися. Раніше вони зазвичай перекидалися парою-трійкою слів, говорили про справи, про дружин, дітей. Вони були давніми друзями. Саме Петрович познайомив їх зі своїми сестрами, а потім умовив батька дати благословення на брак. Вони й в армії служили разом, а молодший шурин Лацко завжди допомагав Петровичу. А зараз стільки злоби через цей розділ землі. Не раз йому здавалося, що краще буде піти до сестер та й віддати їм ту землю. Одного разу він навіть намагався, але сестри гордовито уперлися. Ні, бо ж тобі навіть суд все присудив. Так проходив місяць за місяцем. Петровича почало турбувати серце. Його виводили з себе постійні скарги дружини і осудний шепіт сусідів, які не забули сунути носа в чужі справи. Остогидло йому все. І де було шукати втіхи і забуття, крім як у Арона? Під хмельком легше переносилися тяготи, які звалилися на його голову. Ось Петрович і пив все більше і більше. Батько Петровича за життя читав Біблію. Сам Петрович теж починав читати, але невдовзі дійшов до сторінок, які мов би засуджували його і викликали почуття провини. Відклав він святу книгу, закинув на полку і більше до неї не торкався. Спочатку він заходив до Арона тільки недільними вечорами. Потім став з'являтися все частіше. Йому здавалося, що ніде його так не розуміють, як тут. «Навіщо ви так бентежитеся, сусіде?» – привітно питала його дружина Арона. «Адже у вас прекрасне господарство, так треба витягувати з нього користь. Ви можете стати багатою людиною». Петрович їй і повірив. Так, права сусідка.
Продав він насіння конюшини односельцю. Нехай краще він з тою конюшиною мучиться, висаджує та косить, а Петровичу не хочеться. Дружина йому допомагати не може, бо ж у неї на руках малятко, та й двоє старших ще не настільки дорослі, щоби очікувати від них допомоги. Думав Петрович, що вирученими від продажу насіння грошима зможе розплатитися з Ароном. Та помилився. Вони з дружиною вже стільки завинили сусіду, що навіть цих грошей не вистачало, щоб повернути всі борги. Коли прийшла пора осінньої жатви, Петрович виявився зовсім до неї не готовий. Раніше вони з шуринами один одного виручали, а тепер прийшлося звертатися до товаришів по чарці з шинку. Ті працювали, спустивши рукава, проте їли і пили за десятьох, тільки встигай подавати. Дружина, якій Петрович зовсім не допомагав, не могла справлятися з господарством. Крім того, почали хворіти корови. Одну з них, найкращу, довелося відвести на бойню. Наївшись біля річки чогось отруйного, передохли всі гуси. Біда йшла за бідою, а Петрович, як і раніше, пиячив у Арона. Вода не тече проти течії, а господарство не може існувати без господаря. За п'ять років став Петрович п'яницею і жебраком. Все його хазяйство пішло під заставу боргу. І тепер Арон погрожував і зовсім пустити сім'ю Петровича по світу. Дружина, дивлячись, як опускається чоловік, опускалася і сама. Він пив у кабаку з приятелями, а вона дома з сусідками. Вся виручка від продажу овочів йшла на горілку. Навіть дітям не завжди було чим повечеряти. Одного разу лежав Петрович в тому самому саду, через який із сестрами судився, і страждав тяжким похміллям. Він пив із суботи до недільного ранку, тепер же був полудень. Раптом Петрович почув, як через когось дзвонять дзвони, і згадав, що вчора у Арона казали, нібито Лацко при смерті. Це через нього дзвонять, одразу подумав Петрович, значить, таки помер. Так і не примирилися ми, а тепер вже запізно. Згадав він ті часи, коли вони були ще дружні і багато часу проводили разом. Подивився Петрович по сторонах. Вдалині виднівся його власний будинок. Але хіба це був той будинок, який залишив йому батько, гарний, як лялька?
Колись його будинок був один із найкращих в селі. Він був збудований з білосніжної цегли, над віконцями красувалися різьблені лиштви, двері були дубові, світлиці чисті й світлі. До речі, майстер, що для вікон лиштви вирізав, примовляв, що наличники ці не прості, а особливі. Як тільки над будинком збереться біда, візерунок одразу потемніє. Петрович здригнувся. Він підняв очі на вікна. Пильні й брудні, вони плакали тягучими смоляними сльозами. Густі краплі стікали по склу і падали на квіткові клумби, що поросли бур'яном. Клумби, суцільно увиті колючками та лопухом, що поросли високою травою, скрізь яку ледве виднілися ніжні настурції, флокси та ромашки. Присадок, що покосився, майже упав на кущі духмяного горошку. Облуплені стіни, дірявий дах, брудний двір. Паркан зопсований, сади в запустінні. У такому ж запустінні і хлів, і луки, та й себе він занедбав. Подивився він на себе і жахнувся. Недільний день, а він що? Сорочка брудна, штани теж, босий, волосся скуйовджене. Боже, що зі мною трапилося? Сказав він сам собі. Я жебрак. Мій дім в один момент може піти на покриття боргів. Та й все інше також дістанеться тому, кому я винен. О, батьку мій, о, моя матуся, якщо би ви побачили, що зі мною трапилося, яким посміховиськом я став, і всього цього не сталося б, якби я не поскупився і не залишив собі все господарство. Навіщо я судився з родичами? Ми могли би і тепер бути друзями, допомагати один одному. Я не ходив би в цей нещасний кабак, не вліз би в борги. Ох, якщо би я ніколи не брав до рота цей диявольський напій. Але тепер вже все втрачено. Аж он Лацко помер і поскаржиться на мене Богові, бо ж я з ним не примирився. Так злякався Петрович від цих думок, що на лобі в нього виступив холодний піт. Ох, ні, це неможливо, щоби шурин помер. Треба піти подивитися, самому переконатися. Схопився він і побіг через гумно до будинку молодшої сестри. Перше, що він почув, був плач. Це здалося йому поганим знаком, що підтверджував найгірші підозри. Петрович перескочив через паркан і вбіг у будинок.
Лацко, пробач мені, не йди в гніві, пробач, впокорено вигукнув Петрович. Ти навіщо прийшов? Грізно гукнула його сестра. Будеш мучити його перед смертю? Іди геть. Якщо напився, іди кричи туди, де пив. Не гнівайся, Єво, я тверезий, сказав Петрович. Залиш його, попросив дружину хворий, відкривши очі. Він ледве підняв руку і протягнув її своякові. Лацко, знову сказав Петрович, ти мене простиш? Я прощаю тебе, та й ти мені пробач, Павле. Не було в нас причин так сваритися. В тебе вже нічого не залишилося, і я нічого не можу взяти із собою. Прогнівили ми Бога, обидва прогнівили, тому й залишилися ні з чим. Так, прогнівили, плачучи, підтвердив Петрович, сідаючи біля ліжка. Побачивши, що брат не п'яний, сестра швиденько звільнила йому місце, щоби сісти зручніше. Якби я не розлютив вас тоді, ми би могли працювати, разом допомагати один одному. А так я залишився один, мені не було на кого покластися, і ось результат. Що тепер залишилося в мене і моїх дітей? Нічого, ми жебраки. Якщо би ви тоді прийняли те, що я намагався вам віддати, все могло би бути по-іншому. Яке в нас могло би бути життя? Могло, Павле, але давай ми тепер все пробачимо один одному. І ти, Єво, примирись з Павлом, бо ж і ти коли-небудь помреш. Мене гнів згриз. Я дуже радий, що ти прийшов. Добре, що я тебе покликав. Ти мене? Здивувався Петрович, дивлячись на сестру. Я сам прийшов, коли почув дзвін. Я посилала за тобою, відповіла та, але ти був п'яний. О, благав Петрович, вибач мене. Сестра простягла йому руку. Ніхто не міг стримати сліз. У великій кімнаті, повній людей, не залишилося жодної людини, у якої були би сухі очі. Але зненацька люди почали розступатись. «Лікар, лікар іде!» – почулися голоси. Лікар швиденько навів порядок, виставив з кімнати всіх, крім рідних, оглянув хворого. «Не плачте», – сказав нарешті лікар. «Зараз я призначу лікування, і йому обов'язково стане легше. Він видужає». І лікар не помилився. Незабаром Лацко пішов на одужання. Через декілька днів він вже став на ноги, а з часом хвороба зовсім відступила. За цей час Петрович примирився зі своїми сестрами і вговорив їх забрати той сад, який став плодом розбрату.
Якщо доведеться мені все продати, так хоч сад вам залишиться, сказав Петрович. Він перестав ходити до Арона, але позбавитися від пияцтва зовсім все ще не міг. Петрович вважав за краще б залишитися без їжі, тільки не без випивки. Він розумів, до чого це може привести, що і сам він, і вся його рідня можуть піти світом. Скільки разів він обіцяв дружині і дітям, і головне собі самому, що більше в рот не візьме цю отруту. Але раз за разом зривався і вже не міг зупинитися. Це було справжнє рабство, неначе його на ланцюги посадили і прив'язали до пляшки. Ох, як же ж йому бувало погано, коли, прокинувшись, він починав думати про загублені роки. Петрович плакав дні і ночі безперервно. Він дуже хотів би все виправити, але не знав, з чого розпочати. Люди не могли ні допомогти йому нічим, ні порадити щось корисне. Арон вимагав повернення боргу, і якби прийшлося платити, то Петрович втратив би все, що мав. Дружина ходила пригнічена. З тих пір, як вона примирилася зі свояченицями, частенько бігала до них скаржитися на чоловіка і страшно тішилася, якщо їй давали хоч що-небудь для дітей. На них Петрович навіть дивитися не міг. Так йому було соромно. Яке прекрасне господарство залишив йому батько, а що він передасть своїм дітям? Нищенський посох? Він не знав, що робити. Одного недільного дня Петрович взяв у руки Біблію і почав читати. Він уже розумів, що ця книга обов'язково засудить його. Усвідомлював себе великим грішником. Відчув, що своїм життям він до цього дня тільки гнівив Господа. Але коли Петрович почав читати про заблудлу вівцю, про блудного сина, відкрилися у нього очі, і він побачив, що не послав Бог сина свого в світ, щоб судити світ, але щоб світ спасений був через нього. Івана три сімнадцять. І що Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Матвія вісімнадцять одинадцять. І він, плачучи, покликав до нього про допомогу. Петрович визнав свою провину, покаявся і попросив відпустити йому гріхи. Благав, щоб Ісус Христос, Син Божий, врятував його від пияцтва. Просив дати сили кинути цей гріх.
Так, це виявилося правдою. Те, що було написано про Христа. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Матвія один двадцять один. В ту ж саму мить, як тільки Петрович повірив в це, відпустилися йому гріхи, і став він вільним. Впало з нього це прокляте пияцтво, як кайдани, і звалився вантаж провини, наче камінь. В ту ніч він вперше за багато років по-справжньому виспався, а на ранок відчув себе як дитина, яка знайшла батька. Такий спокій, така впевненість його охопили, що добрий Бог допоможе йому почати нове життя. А оскільки Бог ніколи не зрадить того, хто на нього покладається, не обманув він і Петровича. Позичили Петровичу гроші в банку. Обидва шурини охоче за нього поручилися, щоб він виплатив борги сусіду. Допомогли йому шурини сестрами й землю обробити, а Господь послав їм врожайний рік. Сонця було багато, дощі йшли рясні. Ґрунт був такий жирний, чорний і багатий, що люди плакали від розчулення і говорили, що Бог почув їх молитви і дав можливість сім'ям насолодитися земним щастям, сміхом діточок, які отримували нові іграшки і книги завдяки заробленим від продажу врожаю грошам, посмішками молодиць, що прикупили собі до Пасхи нові сарафани і кофти, і, головне, світними очима старих, котрі просвітлено, дивлячись у небо, дякували Господа. Багато овочів вродилося й на продаж, і для їжі, і жодної маленької копійки не було витрачено на горілку. Поступово життя Петровича стало вирівнюватися. Він почав складати гроші для того, щоб розрахуватися з боргами. Платити борги ніколи не буває легко. Ось і Петровичу доводилося тяжко. Наплакалася дружина, коли він віддав сестрам майже половину луків і скотини. Але сам Петрович був радий, що віддав їм належне. Коли сестри отримали свої земельні наділи, мов тяжкий камінь впав з душі Петровича. Так продовжувалося десять років, поки він не виплатив все, що був винен. Він дуже втомився, однак з Божою допомогою відновив сили і міг спокійно господарювати в своїй власній садибі. Тепер вже й діти йому допомагали. Він виростив їх богобійними та з малих літ говорив їм про Христа, який зробив Петровичу таку добру справу. Тому й вони повернули свої серця до Бога. Дожив Петрович до цієї радості і втіхи, коли виросли з них гідні порядні люди.
Стало бути, ніколи святий Бог не зрадить того, хто з плачем волає до нього про милість. Якщо гріхи твої тяжкі, якщо не можуть допомогти люди, Господь допоможе завжди. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять.